Вітаю, друзі! Зараз будемо шукати кабель в цій стіні. Він проходить десь ось тут. Взяли детектор, детект двісті, і повели його. Ось ми бачимо помаранчеву пляму. Ось бачите, під напругою. Ось тут проходить кабель. Візьмемо трошки нижче. Бачите? Те ж саме показує. Навіть він показує глибину дві цілих чотири десятих сантиметра. Так, тепер ми візьмемо інший прилад. Є такі безконтактні показчики напруги. А, зараз він нічого не показує, але в цьому є такий, вмикається ліхтарик, і в нього збільшується е, чутливість. Тобто у нас виходить ось така, от бачите, він навіть чуєте, він дребезжить, як вібродзвоник. Можна отаким. Вже він у нас був. Це в пасивному режимі. Ось іде. Можна побачити. Бачите, аж до п'ятої, до п'ятої лампочки моргає. Тобто, так, ось прилад Детект сто двадцять. Ведемо його. Ось бачимо, да? Теж бачимо. Показує, що тут напруга. Ще бачимо, що показує напругу. Але в цього приладу є ще один прикол. Отакий от. Ось можна побачити, іде дріт. Його можна ось так от знайти. Бачите? Ось так от можна. З тим, що на колесах так не вийде. Тобто цей можна от просто безконтактно носити, і він буде показувати. Бачите?
От за це я його дуже полюбляю. Ось дивіться, ми колись казали, коли проходили там трасопошукові прилади, я казав, що є такі місця, де е, іде така металева сітка, це штукатури її закладають, не знаю, на який хрен вони її закладають, але вони її закладають, щоб дуже там трималося. Це. Може, воно і добре, але ось дивіться, ось тут з цього кута до сюди сітки немає. Далі йде сітка до самого кута наступного. Ось дивіться, що показують прилади. Ну, все. Бачите? Що можна знайти в такому вигляді? Нічого ви ніколи не знайдете. А тепер саме цікаве. Ось тут, от, ось тут от проходить труба опалення. Звідки, ну, вона металева, звідки я це знаю, бо я її знаходив тепловізором. Тепер подивимось, що нам покаже ось цей двохсотий. А двохсотий нам покаже ось такий. Поїхали. О. Кучу якогось непотреба він показує. Бачите, і пише тут метал. Бачите, метал. Метал. Тобто в такому вигляді, в такому вигляді ви ніколи не зможете виявити, де знаходиться картина, ой, де знаходиться кабель, щоб повісити картину, де знаходиться там труба чи щось інше. Тобто це, тобто це каже, що, ну, по-перше, треба розуміти, де проходить е, в стіні там той чи інший, та чи інша комунікація, і одним приладом ви краще два, а ще краще три. Тобто не можна на один прилад повністю полагатися. Це, це неправильно.